Усім доброго дня. Інформатор у нас зараз знаходиться у Дніпрі, місто Дніпро. Це у нас житловий масив Перемога. Якщо бути точнішим, це у нас Перемога, будинок сто вісімнадцять. Це дуже трагічна будівля, оскільки я нагадаю, що в двадцять третьому році сюди влучила російська ракета і забрала життя сорок шість людей. Ну і з того часу будинок ремонтували, таким чином демонтували, здається, два під'їзди. І неодноразово цей будинок також ремонтували, виділялися значні кошти. І ось я пам'ятаю, одну частину будинку в нас вже утеплили, а інша частина будинку залишається неутепленою. Я пам'ятаю, в минулому році мешканці цього будинку, я маю на увазі половину цього будинку, скаржилися, що в квартирах дуже холодно. І там, здається, ще пліснява з'являлася. Ну, коротше кажучи, були скарги у людей. І вже сьогодні практично у нас на сайті Прозоро з'явився відповідний тендер, що будинок будуть утеплювати і на роботи планують виділити сто вісім, перепрошую, вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Ось в такому стані знаходиться цей будинок. Можете порівняти цей, який знаходиться навпроти, і оцей. Ну, це, це була половина під'їзду. Ну, два під'їзди демонтували, ось так воно виглядає. І на утеплення виділять вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Це, я, я хочу сказати, що це не перший тендер виділяли на роботи, там, здається, були ще декілька, і потім все опублікуємо, покажемо на сайті ді пі Інформатор, скільки взагалі виділили міських коштів на ремонт цієї будівлі. Я нагадаю, що в двадцять третьому році сюди влучила російська ракета і забрала життя сорок шість людей. Серед них були семеро дітей. Ну і ось в такому стані знаходиться цей будинок після демонтажу. Можете подивитися. Знаходиться будинок навпроти, його вже утеплили. І я пам'ятаю, що мешканці іншої половини будинку, вони скаржилися. У нас також був відповідний матеріал на сайті, що а, матеріал, був відповідний матеріал на сайті, і люди скаржилися, що в будинках дуже холодно, особливо було холодно у зимові та осінні періоди, і в оселях з'являлася пліснява і так далі. Була розроблена документація, здається, на неї витратили мільйон, наскільки я пам'ятаю, на сайті Прозоро, і вже з'явився відповідно новий тендер на роботи з утеплення цього будинку вісімдесят п'ять мільйонів гривень очікувана вартість. Однак ціна може змінитися, якщо будуть якісь пропозиції. Станом зараз у нас на друге червня пропозицій поки що немає. Цей відповідний матеріал у нас з'явиться вже на сайті ді пі Інформатор трошки пізніше. Ми просто знаходимося зараз і а фільмуємо це все на місці. Однак це така попередня інформація, така затравочка, можна сказати. І вже потім все подивитися, як вийде відповідний матеріал на сайті, скільки взагалі коштів було виділено на ремонт цієї будівлі після ракетної атаки. Будемо завершувати. Дивіться повний матеріал на ді пі Інформатор і слухайте Інформатор еф ем на сто сім і три.